Добрий день. Ласкаво просимо на борт карнавалу «Тріумф».
Ми обожнюємо круїзи. Їжа, басейн, водні гірки. Чого ще можна бажати?
Саме про такий дівич вечір я власне мріяла.
Ми розважалися, кричали «Це круто!», а потім згасло світло.
Команда Альфа. Команда Альфа.
Божечки.
Команда Альфа. Команда Альфа.
Допоможіть!
На лайнері, що дрейфує, застрягло понад чотири тисячі пасажирів.
І ми всі такі, якого...
Коли електрика вимикається, нічого не працює.
Я одразу зрозумів, що справи кепські.
Туалети не працюють. Ну, по-маленькому можна і в душі сходити, а по-великому...
Все полетіло у пекло.
Ніколи не думала, що доведеться ходити у пакет.
О, ні. Ні за що.
Ні. Всім раптом стало самотньо.
Відчувалася паніка.
Ми вже відчували сморід сечі.
Боже мій. Було страшно. Ми зібрали операторів, знімальні групи на човнах, навіть гелікоптер підняли.
Почались бійки.
Боже, на судні пожежа.
Та що там за чортівня відбувається?
Тут як у міських нетрях.
Це щось із фільмів жахів.
Ніби снігова куля покотилася, і її вже не зупиниш.
Господи, це хаос.